Пройшли програму детокс.
Так.
Що вам сказали лікарі ваші? Цукор був який?
6,9.
6,9 підвищений на сьогоднішній день. За місяць часу прийому детокс цукор, які показники?
3,9.
3,9. По всім далі аналізам, що там ще підмітили?
Казала лікар, що показники дуже гарні.
Ви задоволені, що все ж таки вам запропонували цю програму детокс?
Так.
Задоволені?
Так. І я б ще хотіла, якщо там через півроку чи через скільки там можна ще раз пройти.
Ще раз пройти?
І бажаю всім пройти.
Туди попасти.
Так, туди пройти, так.
От ще рекомендація для тих, хто мучається з хронічними хворобами.
Туди попасти, так.
Чи варто це зробити?
Дуже варто. Ви бачили по капіляроскопії, що воно дуже потрібне, який от результат воно дало мені.
По капіляроскопії, по загальним аналізам крові, все ж таки ми побачили шалені зміни.
По загальним аналізам, так. І по самопочуттю все, я ж кажу, так, ніякої тяжесті я не маю в шлунку, ніякого, ні в кишківнику, нічого. Все прекрасно.